Всіх вітаю на каналі «Вийти заміж за Італійця». Мене звати Галина. І я в Італії двадцять років, вже вісімнадцять з них заміжня за італійцем, тому розказую про своє життя в Італії, чим я займаюся, як я живу з італійцем. Про це мій канал. Так що запрошую всіх на канал. І ще хочу трошечки поговорити про те, як наші жінки заміжні за італійцями. Є різні ситуації і по-різному виходять заміж за італійців, в різних ситуаціях знайомляться. Я вже розказувала трошки це на своєму каналі. Але хочу сказати, що правда, правда те, що більшинство наших жінок за італійцями заміжні, вони вже чи другий в нього шлюб, ну, і, і є свої діти. В моєму випадку це не так, але це рідкісні випадки, коли попадається, що він ще не був женатий і не має своїх дітей. І в цьому випадку можна сказати, що мені повезло з моїм чоловіком, і, і взагалі мені повезло, що в нього і характер, все в нас, все мене устраює. Але ж і правда те, що розказують в багатьох каналах, хто в Італії живе, той знає, що багато наших жінок виходять за таких, що вже по другому, по третьому разу вони мали шлюби. І, і за вигоди, скажімо, що українка, вона більш, менш вимоглива до, до всього, до життя, до, до стилю життя. <laughs> Не, вона працьовита, бо наші жінки всі працюють, ніхто майже, це рідко-рідко, може зараз молодь, які зараз там будуть знайомитися з італійцями, вже такі більш сучасні, що вони вже також знають, як це поводити. От, і, ну, молоді ще вони, вони не мають ні прив'язаності, ні італійці, ні наші дівчата. Але це рідко буває, коли наші дівчата такі знайомляться з італійцем вже старші, і щоб він був свободний, щоб у нього все було хорошо в житті. Тоді італійки таких хватають, в яких нема проблем, в яких є гроші, в яких немає дітей, <laughs> скажімо так. Вони таких саме розбирають. От, а з проблемами залишаються, і вони шукають, так, правда, що вони шукають іностранок, вони шукають наших русських, з Молдавії жінок, з Грузії, ну, з усіх. Але українок саме більше, напевно, є, що вони женаті з українками.
Ну, наші українки, е, ви знаєте, м, е, як би там не було, все рівно вони знаходять спосіб, щоб жити хорошо, щоб е, був достаток. Тому що українки вміють самі все создавати своїми руками. Ось я в цьому відео теж покажу, я тут, е, я вдома займаюся і шиттям, і роблю свої поділки, покажу вам, як я робила піони теж. Так що наші жінки, ем, е, в яких ситуаціях би вони не були, вони все рівно ем, виходять е, переможницями, як кажуть, все рівно. Але є випадки, в яких е, погано нашим жінкам, хоч, е, хоч і працьовиті, хоч і все. Є такі італійці, що вони нестерпні, там ще родичі багато, м, мами сильно встрявають, особливо у кого є мама, і така наполітанка, як кажуть, док, то, то там е, можуть бути серйозні проблеми, тебе можуть е, восприймати як, як слугу по хаті і все остальне таке буває так само. І є такі жінки, що так себе ведуть, аби тільки бути з італійцем, е, що вони на все готові, там все робити, для всієї всю сім'ю обслуговувати, там варити, прати і все остальне, і прибирати е, за даром. Тільки би, ем, щоб бути з ним, там, щоб жити в італійській сім'ї. Ну, є і, і не такі. Так що це кругом таке є, не тільки що наші жінки там, це в любих, любих країнах є так само і корисні, і некорисні жінки, які... е, Але зараз більш молодь, вони шукають уже таке з вигодою, щоб е, було у них е, цей достаток і все, щоб не було ніяких проблем. Так що отаке коротеньке відео, і сьо- і трошечки покажу там мої піони, я ж кажу, вже на цьому, на цьому відео, в цьому відео покажу. Ось таке малесеньке відео. Е, Після, після моєї, м, мого, мого приїзду від дочки я вам показала гарні там краєвиди, гарне міс- місце в Італії. Але завжди, коли я показую, по- тому що мені пишуть де, деякі мої підписники: "Покажи нам щось гарне, Італія така гарна". Коли я показую такі відео з красотами Італії, дуже мало переглядів. Е, І виходить, що от, е, коли я так говорю, люди більше дивляться, якісь там показую рецепти або якісь там маски для лиця і все, то, то більше подобається вам, дівчатка. А коли показую гарні місця, е, де я там буваю, от, е, не сильно дивитесь, нікому то не потрібне, то не знаю, що далі. Але я буду все рівно, як буду десь їхати, буду знімати, тому що без цього також не можна, треба показувати такі місця так само. От. І, ну, що поробиш, ви не, не дивитесь, хоча і пишете мені, що вам цього хочеться, щоб я показувала, а коли я показую, м, переглядів там двісті п'ятдесят. Так що, дівчата, <laughs> не знаю, ви визначитесь з цим, що ви хочете, що ви не хочете, тоді я буду вам, може, вам краще я буду розказувати отак з екрану про те, що ви хочете. Пишіть мені ще в коментах. Окей? У нас каша гречнева із такими курячими сосисками і з помідорками, соусом томатним. У мене чоловік теж навчився їсти. Я почала купляти в українському магазині гречку, бо в них можна знайти, але в них вона не жарена, не, вона якась зелена в них. Або взагалі як мука помолота. Так що <clears throat> йому теж вже почала подобатись, то деколи можу собі дозволити гречку, бо я люблю, а він не сильно любив, а тепер вже їсть. Так що сьогодні у нас на обід гречка. Трохи українізуємо наших італійців. Я займаюся вдома, ну я вже показувала, машинку маю і ось купив чоловік штани задовгі. Сьогодні буду йому підшивати. Італійцям з нашими жінками добре дуже, бо їхні жінки цим не займаються. Вони віднесли до швеї, заплатили п'ять євро. А ми, ми все вміємо, українки, бо ми привикли до цього, що самі мали все робити. От і робимо. Так і я, мені не важко, мені це подобається, наоборот. То я завжди і собі, і йому щось треба підшити, я роблю. Оцим і займаюся в свободний час, як кажуть, вдома. Я ось в свободний час займаюсь, бачите, своїми поділочками. То показала вам, як я шию, що я роблю, коли вдома є вільний час. А це ось, бачите, рішила ще зробити ось такі, ще їх не закінчила, правда. Ось такі піони із, із стрічок, отаких шовкових. Так що вже зробила ось дві, попробувала, це я пробую тільки. Мені захотілося такі на ножках, ще можна робити такі, щоб картини з них робити. Ну, я ще й ті попробую колись. Тут ось треба закінчити, бачите? І такі гарні будуть у мене піончики, як я обожаю піончики. Я вже показувала трошечки відео, нарізаються отакі пелюсточки на вогні, я їх обпалюю. І потім ось так, спочатку менші, бачите, так приклею кожну пелюсточку. Тут роблю всередині такий шарик, можна робити пестики, пелюсточки, такі жовті тичинки можна зробити, можна що хоч зробити. А я, я роблю так, одне так, друге так, по-всякому. Тут червоний в мене також шарик.
І бутончик такий. Так що таким займаюся в свободний час. Потім я зроблю якийсь букетик уже з цих піонів, покажу вам цілий букетик. Поки що ще в процесі. Так, дівчатка, ось мої піончики. Дивіться, як вам. Похожі на справжні. Цей прямо із бутончиком ще. Є такий розовий. Дивіться. Похожий, я думаю, на справжній. І сьогодні ще один біленький зробила. Це щоб вам тут уже, бачите, всередині таке жовтеньке поставила. Ну, ось так. Тут можна моделювати листочки. Все із, із е, шовкових цих стрічок. Бачите, не бумага, а стрічка. Що, як вони називаються? Ну, стрічки ті, що дівчата носять віночки із стрічками. Ось це вони. Так що таке моє нове заняття, нове моє хобі. Я таки перший раз роблю із стрічок. Вишивку робила на подушках, а от піони перший раз ще. Пишіть ваші враження. У мене в букетик. От я потім ще дороблю, щоб були в мене ще однакових кольорів, але треба стрічок ще докупити. Ось так дивиться воно в цьому вазоці. Як вам? Мені подобається. Дівчатка, у мене і цей вазончик порозцвів уже. Бачите, у мене такі вазони, вони, здається, що вони не, не цвітуть, а вони в мене всі цвітуть майже. І ось оцей алоє. Такі в нього листки, дуже багато там соку. І я собі деколи маски роблю. Подивіться, яку він стрілку пустив, так само він цвіте отак. Такі квіточки в нього. Кожний рік це він випускає. Дивіться, яка вона довга, ця стріла. <laughs> Так що все в мене в цвіту. Навіть ті, щоб ви б не подумали, оці навіть так само вони викидають у мене квіточки. У мене, бачите, скільки їх. І ще там один є великий. Вони також у мене цвітуть кожен рік. Ну, ось таке сьогодні відео. Трошечки я вибачаюся, якщо там підняла десь тон чи ще щось. Але я не знаю вже, що вам показувати, чим. Ну, в мене такий формат був, що я розказувала на початку відео, потім почала потихеньку показувати деякі там, тому що я не сильно за такі відео, щоб показувати все своє життя, всю свою під, під, підногітну, як кажуть, під, підноготну, як сказати по-українськи, в своєму домі, в своєму сімейному житті. Я не сильно люблю такі відео, не хочу такі знімати, щоб геть все там, чим я займаюся, про що я говорю зі своїм чоловіком, <laughs> і де я сплю, і все остальне. Ну, не знаю, побачимо далі, якщо ви будете дивитись, які вам відео більше подобаються, такі буду знімати на такі теми. Так що таке сьогодні відео. Дякую всім, хто зі мною залишається. От, і до слідуючих відео. Всім добра і миру.